Так, всіх вітаю! Мене звуть Oksana Kicheva. Я наставник для жінок, допомагаю пройти ваш шлях легко, до ваших бажань, до ваших мрій, розібратися з якоюсь вашою проблемою, яка вам заважає на сьогоднішній день. Це може бути ваше проявлення, це може ваша бути сфера реалізації, це може бути ваші стосунки, там, відносини з чоловіками. Будь-що те, що вам не дає рухатись вперед до ваших бажаних результатів. Я є ще ароматерапевт, займаюся ефірними оліями натуральними, я їх дуже обожнюю, так, так як я люблю все таке, знаєте, жіноче, натуральне, все таке, все таке містичне, все таке цікаве, те, що приваблює більшість жінок зараз. Я з дві тисячі дев'ятнадцятого року займалася практиками рейкі, почала займатися. Мене також цікавлять камінчики, тобто я люблю все таке, знаєте, як то сказати, таке якесь енергетичне, містичне, ну, коротше, таке всяке цікаве. Я теж на своєму шляху, я теж йду вперед, тому що я хочу змінити своє життя. Я його міняю, своє життя, я змінюю. У мене абсолютно, ну, змінилося все, що в мене було. Те життя, яким я жила до дві тисячі двадцять третього року, це була одна версія Оксани, а зараз дві тисячі двадцять четвертого, двадцять п'ятий вже рік, це зовсім інша версія Оксани. І я хочу з вами поділитися своїм досвідом, своїми такими знаннями. Це те, що нам допомагає на шляху нашої трансформації. Тому що без трансформації ми не зможемо пройти далі. У нас будуть, не буде нічого рухатись, не буде ніяких змін і нічого не буде відбуватися. Тому я розкажу вам про те, що коли нам хочеться цих змін, ми їх прагнемо, ми дійсно починаємо робити якісь рухи, як на прикладі мене. Я почала робити, займатися практиками рейкі, тому що я хотіла змін в своєму житті. Я тоді працювала в наймі, я тоді в мене були дуже такі сильні блоки, страхи з проявлення, оце хто що скажуть, як я буду виглядати, хто що про мене подумає. Ну, коротше, дуже багато різних таких страхів. І дякувати Богу, я на своєму шляху це все проходжу, трансформую, прибираю і росту. Росту і йду далі. І комусь на сьогоднішній день я теж можу допомогти, тому що для когось, хто свій шлях іде і не може пройти якийсь етап, для нього я вже є як точка Б, і тому я зможу допомогти комусь пройти далі. Так от, я про ці зміни, які в житті хочеться. Хочеться якихось бажань своїх, щоб вони реалізовувались. Хочеться, щоб чоловік був поряд і був уважний до вас, допомагав вам, чув вас, прислуховувався до вас, так? Щоб відносини були зовсім інші, а не тільки в одну сторону, там, де жінка сама все вирішує, все тягне на собі, оце така там сильна, незалежна, він в мене нікчемний, а я вся така спроможна, на мені і діти, я ще й маю роботу, і ще я можу закривати потреби нашої сім'ї, якщо чоловік десь не витягує. Вот. І різні бувають проблеми, різні бувають етапи в житті, і нам, звісно, їх хочеться поміняти. Це я до того, що потрібно проходити трансформацію, іти в свій, свій такий оцей страх, який нам заважає, да, який нас тримає на місці. Так от, коли ми Всесвіту всіми своїми фібрами душі, всіми своїми бажаннями, от, наприклад, як я, я починала якісь там маленькі проходити марафони з бажання, там починала якісь проходити пізнання для себе, шукала щось, якісь відповіді, так, в тих, в тих же е, практиках рейкі, там дуже багато інформації, яка мені відгукувалася, і яку мені тоді мій наставник, мій вчитель говорив, так, він мені пропонував, що мені потрібно піти займатися вокалом, він мені казав, що піди займайся танцями, а в мене все всередині рвалося, і мені було дуже важко в це повірити, я постійно з ним сперечалася, казала, для чого мені ці танці, я не хочу танцювати, мені не треба танцювати, або з приводу вокала я сперечалася з ним, казала, я не буду співачкою, для чого мені ці, цей вокал, думаю, що ходити туди, витрачати свій час і гроші, це ж для мене було капець як страшно, тому що це треба, типа, для мене було в кавичках, що це гроші треба вкладати в нікуди. А зараз я це люблю, я цим займаюся, я ходжу на йогу, я хочу йти на танці, я хочу, я вже ходила на танці, я багато років на йогою займаюся, я На вокал ходила, ну я так періодично, тобто мені зараз це дуже подобається. Я тепер розумію е, все, що хотів мені тоді вчитель передати цю інформацію, що це буде допомагати мені розкривати мою жіночність, мою сексуальність, мою впевненість, і я це зможу передати своєму чоловікові, зарядити його, і від того він почне, почне розкриватися, і наше життя буде змінюватись, тобто я буду його наповнювати іншою енергією, я почну по-іншому випромінювати свою енергію, і відповідно від цього буде у нас все мінятися, тільки в кращу сторону. Але без трансформації нікуди, тому що всі ті шляхи, якими ми йшли, тобто наше життя, да, все те, що ми пробували, всі ті дії, які ми робили, всі ті думки наші, це наше мислення, це наші е, постійні однотипні ці дії, які ми робили, да, в життю, вони нас не привели до того результату, який ми хочемо, а тільки завели нас в якийсь глухий кут, де ми не можемо знайти вихід. І ми з цим сперечаємося, ми з цим не згодні, нам це не подобається, ми е, хочемо щось все-таки кращого, щось, щось все-таки ще іншого. Та? Тобто є якісь там е, ну, такі маленькі здвіги, так? Є якісь там, е, я там щось відчула таке, я там відчула в собі то, там, я бачу, що я по-іншому на щось відреагувала, я там якось відповіла по-іншому, десь я відстояла свої кордони, мені так це все сподобалося. Але це все-таки такі маленькі кроки, і нам, ми за них трохи пораділи, але потім підходить такий момент, коли нам знову хочеться ще щось більшого, щоб, щоб дійсно це, наприклад, відобразилось на нашій матеріальній реальності, тобто, щоб збільшилися мої доходи, да, або якби чоловік би почав більше заробляти грошей, так, або ці стосунки наші так змінилися, щоб навіть оточуючі це бачили і говорили, що ви дійсно крута і класна пара, і у вас все офігенно виходить. Оце все те, що нас рухає вперед, те, що нам не дає спокійно засинати на одному місці. Так само відбувалося і зі мною. Я все це розказую тільки зі свого досвіду. Я нічого не видумую і не розказую те, що я десь у когось бачила чи чула. Я вам все розказую, як відбувалося в мене.
І ділюся з вами, тому що для когось ця інформація може бути корисною. Хтось може бути на такому етапі, на якому колись була я. І він думає, ця людина, ця жінка, вона думає, що їй дуже важко, вона думає, що їй дуже страшно, вона думає, що в ній нічого не вийде, що вона не зможе нічого, тому що е, страхи, вони такі, скажімо так. І без трансформації у нас нічого в житті не буде мінятися. І Всесвіт нас підводить до таких людей, до таких провідників, наставників, до цілителів. Ну, е, зараз дуже багато є напрямків, але це все дієве, я вам хочу сказати. Будь-який... Е- Будь-яка практика з якимось направленням, вона дуже-дуже буде корисна. Нам може здаватися, що ми в моменті не відчуваємо цього результату. Нам може здаватися, що це щось таке було, що я взагалі нічого не відчула і не зрозуміла. Але, дівчата, повірте, з часом це буде видно, це буде відчутно, ви будете це бачити на собі. Ми всі хочемо швидких результатів, ми всі хочемо одночасно бути, знаєте, одночасно так от, так раз я проснулася чи відкрила очі, а в моєму житті на, перед очима все буквально змінилося. Але так швидко не буває, дівчата, тому що потрібен час, потрібна перестройка, потрібно е, вихід по цій трансформації. По-перше, заход відбувається спочатку, потім проходить сама трансформація. Трансформація – це болюча тема, вона важка. Людина постійно е, має звільнитися від цих поганих відчуттів, від цих емоцій, від цих блоків, образ. Нам завжди здається, я вже все пропрацювала, в мене вже нічого не турбує, в моєму житті вже все нормально, в мене вже нема чого, що вишукувати, що, що із себе ще якби вибирати. Але, дівчата, повірте, це все мозок. Він тормозить, він говорить, его наше, воно каже, типа, тобі достатньо, ти вже і так класна, в тебе і так вже все, все добре, ти вже така крута, з тобою все добре. Але поки що ви не бачите це на своїх очах, ви не можете ще потрогати ті самі гроші, і так само про відносини, про стосунки, про вашу проявленість, про вашу реалізацію. Це все, коли ви починаєте проявлятися в житті, ваше життя буде мінятися, і ваші стосунки будуть мінятися, і ваші доходи будуть мінятися, і ваші люди будуть мінятися, які будуть до вас приходити, з якими ви будете співпрацювати або спілкуватися. Якщо ви працюєте десь на роботі, так само у вас будуть мінятися ваші відносини з вашими колегами, з вашим начальством, тому що ви будете мінятися із середини. Коли ми міняємося із середини себе, наш зовнішній світ починає мінятися. Ми не можемо міняти когось, хто нам не подобається, тому ми завжди працюємо з собою. Далі. Далі, про трансформацію підводяться такі люди, підводяться цілителі, які, з якими ми, як то сказати, співзвучні. Ті люди, з якими ми співзвучні, з ким у нас наші цінності переплітаються. От, наприклад, мої цінності в житті – це моя сім'я, це моя реалізація, моя ці, моя цінність – це мій гармонічний стан, світ моїх ефірних олій для мене важливий. Для мене важливо, як я проводжу час зі своїм чоловіком, які в мене відносини з моїм сином, з моїми дітьми. Потім, які в мене відносини з моєю мамою, в мене тільки мама залишилась. Тобто мене оце все мої цінності. Я, мені подобаються подорожі, мені подобається спілкування, мені подобається жіноче коло, мені подобається ком'юніті жіночі. От, наприклад, в нашій спільноті з ефірними оліями дуже багато жіночих енергій. Жінки, ми спілкуємося і ведемо співпрацю, там, зустрічі, жінки, які, наприклад, є вище за мене. Тобто я можу з ними обмінятися енергією, я можу напитатись, набратись якогось їхнього досвіду, якоїсь їхньої енергії, більш сильнішої, більш впевненішої, для того, щоб і я могла зрости. Це дуже важливо зараз в наш час, коли багато жінок проходять трансформації, які хочуть змін, їм нема з ким поділитися, нема з ким підтримати, отримати оцю підтримку, нема з ким поспілкуватися, щоб тебе зрозуміли. Тому що спочатку, особливо, коли ми йдемо в цьому напрямку, то нас не завжди всі підтримують, нас не завжди всі розуміють. Нас можуть, може чоловік не підтримувати спочатку, може хтось засуджувати з рідних і близьких. Але повірте, коли ви йдете своїм шляхом, коли ви вірите в себе, коли ви не збиваєтесь, коли ви дійсно бажаєте цих змін своїх, повірте, чоловік буде перший, який вам буде казати дякую за те, що ти це робиш, за те, що ти працюєш над собою. Він почне помічати, казати вам якісь гарні, приємні речі, і ви будете відчувати, що дійсно щось змінюється. І він буде тоді вас, почне вас підтримувати. Ну, не завжди так буває. Буває, от мої трансформації теж проходили так, що я з чоловіком могла і лаятись. Ми один раз розійшлися з ним взагалі на чотири місяці, але, але після цього наші відносини стали ще якісь кращі, ще якісь крепші, ще якісь більш глибші, більш як то ми ще більше почали один одного чути і розуміти, і підтримувати. Тобто нічого поганого, спочатку воно здається, що щось таке дуже погане відбувається, що щось таке, що наче в мене світ рушиться, наче мені дуже важко, погано, наче моє життя як закінчується, але насправді це тільки початок. І це дуже добре, коли у вас є такі відчуття. Це добре, коли вам щось не подобається і ви з цим працюєте. Це добре, коли е, ви йдете вперед, рухаєтесь, якщо вам навіть і важко, якщо вам щось не подобається. Це означає, що ви не просто так в цьому світі, що ви тут потрібні, що ви важливі, що на вас вищі сили звертають увагу. Тобто ви маєте в цьому світі щось дати корисне. От ви пройдете якийсь свій шлях, допоможете іншим пройти цей шлях. Тобто ми всі одна одну тут підтримуємо, всі одна одній допомагаємо. І чим більше нас розкривається, чим більше ми проявляємося, чим більше ми корисні для світу, тим більше Всесвіт нам дає оцих всіх плюшок, оцих всіх радощів, оцих всіх класних позитивних емоцій. Тому що від чого нам не подобається і відбувається? Тому що ми прожили якийсь час з нашими цими програмами родовими, цими всіми установками, всіми цими блокуючими, що це не для нас, що це неможливо, що це нам не треба, що це нас вб'є, що від цього буде погано. Але ми захотіли піти все ж таки в це, змінити і опрацювати наші старі програми, які не працюють, вони нас е, дьоргають, дьоргають і нас затягують на цей е, перший рівень, де нам все важко, де нам все погано, де нам е, дається щось е, важко, тому що е, це старі відголоски, які ми маємо все ж таки з себе витрусити. Для, для мене це зараз вже заблоковані емоції, ті, які я подавляла в собі, коли була з дитинства. Тобто в моєму дитинстві були важкі відносини з батьком, і я як дитина мала закрити рота, мовчати. Я ж не могла свого батька на нього кричати, правильно, бо я ж була маленька. Я не могла там на маму свою кричати або її бити, там, да, якесь давати, давати цей відпір. І мені приходилось мовчати, бо я маленька, маленькі не б'ються, не кричать, тобто не зляться. Тобто. А ще й дівчинка, типу, ти ж хороша дівчинка, ти маєш мовчати, ти маєш терпіти, ти маєш це все переносити. А тепер ці всі заблоковані емоції із себе потрібно витрухувати, витрушувати, викидати і е, мінятися. Коли ми це викидаємо, ми міняємося і починаємо випромінювати зовсім іншу енергію. Так, добре, оцей весь шлях, він і є оця дорога переходу. Тобто ми можемо е, попасти до якогось одного наставника, так, з ним опрацювати себе. Можемо після цього піти знову в цю нову трансформацію з тою ж самою людиною, а можемо піти якоїсь іншої, до іншої вже людини, яка буде вам ще ближче, ніж, наприклад, та або чи інша. Тобто ми завжди йдемо в цю трансформацію, змінюємо себе і рухаємося вперед, вперед, вперед і вперед, не затримуючи. Звісно, ми десь трохи пере, як перепочиваємо, так, трохи даємо собі видихати, тому що трансформації дуже важкі і вони важко проходять. Чим ви старша по віку, от я, наприклад, мені сорок три роки, відповідно, мої трансформації йдуть то теж трошки важкіше, бо мої програми трохи глибші. Дівчата, яким під тридцять, в них трошки легше, там, скоріше, наприклад, і ще якось. Тобто всі ми рухаємося в своєму темпі і по своїх відчуттях ми вже будемо відчувати, де ми можемо швидше, а де нам трохи треба відпочити і переходити на інший рівень. Так, от, наприклад, я тут собі записувала, практики є такі, як змислення, тобто ми змінюємо своє мислення і наше життя починає мінятися. Я зараз почала використовувати тілесні практики, мені допомагають заблоковані емоції пропрацьовувати.
Тобто в такому напрямку ми просто собі рухаємося і не очікуємо, не, не шукаємо, що щось десь зробили не так, чи щось десь відбулося не так, чи щось десь пішло, може, не так. Тобто ми не очікуємо, коли ми це створюємо процес очікування, відповідно, у нас створюється надмірна напруга, і це все воно затягується і стає ще важче. Тобто ми робимо і відпускаємо просто. Далі даємо, як то сказати, себе в руки Бога, і все буде добре, і все, все буде класно. Вот. А є варіант такий, що е, можна нічого не міняти, можна просто народитися, можна просто собі жити, можна просто собі займатися якоюсь своєю справою і нікуди не рухатись, і нічого не шукати. І вас не буде нікуди тягнути, ні в які трансформації, не буде для вас ніяких наставників підходити, підводити Всесвіт, тому що людину все влаштовує, людина нічого не хоче міняти в своєму житті. Тому вибір кожного, якщо все ж таки у вас є якісь всередині думки, що я хочу цього, що я потребую цього успіху, я потребую цієї проявленості, я потребую класних, крутих відносин, я потребую більших грошей, ніж є зараз, то ми обов'язково починаємо йти з людиною за ручку в трансформацію. Краще всього іди, йти з людиною тет-а-тет або в якихось маленьких ком'юніті, в маленьких групах. Тому що коли це великий якийсь курс, там де більше ста людей, дуже-дуже сильно важко отримати е, свою дійсно глибинну трансформацію. Так, ви отримаєте трансформацію, але вона не буде така більш глибока, тому що в кожного із нас є свої запити внутрішні, і не завжди вони у всіх однакові. А коли такий великий глобальний курс, то на ньому дають якусь таку проблему, яка створюється в общому полі, скажімо так. А не завжди всі запити є однакові. Тому я всім вам бажаю успіху, я знаю, що ви зі всім справитесь, я знаю, що у вас все получиться, я знаю, що ви все зможете і ви неодмінно прийдете до свого результату. Я вас обіймаю. Якщо вам потрібно буде розбір на якийсь ваш запит, Ви можете написати мені в особисті повідомлення слово «хочу», і ми з вами домовимось, де я на протязі двох годин допоможу вам розібрати, що вас блокує, які програми вам заважають, що вам може допомогти і чим я можу бути для вас корисною. Всім дякую і до зустрічі!